Ну що, поділимося по 6, та й так, як домовлялися.
Все отлично, мы в боевом духе. Крови не хотим. Как бы и не хотим, конечно, чтобы не нападали, но если будет нападать, значит, будем отбиваться до последнего. Ради Украины свободной, ради детей, ради их будущего. Как бы нам уже здесь желательно, конечно, чтобы Украина стала вольной. Дай бог, чтобы следующее правительство относилось к людям, убрали коррупцию, прежде всего коррупцию. Это самое основное. Потому что одни жируют, извините за выражение, а остальные, большая часть, нищенская. А жить тут.
Зі своїми проблемами прийшов. Правильно? Він ж сюди не прийшов так просто. Слава Україні! Слава Україні!
Азаров пішов, а вже там той залишиться, цей залишиться, може двох, трьох, чотирьох усунуть, поторгуються. Ну і можливо, що так треба стояти далі. Майдан не стояв просто за, щоб уряд ось так переформатували, і то.
Якщо б не було Грушевського, на мій погляд, Янукович не пішов би принаймні на ці поступки, які, власне, були. Лідери б могли б сцени, на мій погляд, подякувати хлопцям з Грушевського за те, що вони дійсно зробили все залежне від себе, щоб Янукович трошки призадумався. І результат оцього призадумання – це було те, що було у Верховній Раді.